Всім привіт! Мене звати Каріна, це мій батько.
Zaman hayır olsun, benim adım Vasi.
І сьогодні ми з вами будемо розглядати дуже цікаву тему, яка звучить так: як вказати на щось чи когось.
Büün biz sizinnän bilä ölä bir konu lafedecez, ani gösterecek neyi hem kimi.
Чудово, розпочинаємо. Отже, коли ви хочете сказати тут, там або вказати на це чи те в гагаузькій мові, вам знадобляться такі слова.
Burada.
Це тут.
Orada.
Там.
Bu.
Це, тобто близько.
Şu.
Те, на відстані. Отже, в мене є ключі, в мене є м'яч і в мене є олівець. Вони всі тут. Зараз вони всі там, тобто далеко від мене.
Bendä var top, bendä var kalem, bendä var anahtar. Onnar şindi burada. Onnar şindi orada. Burada yakında, orada uzakta. Bu
означає це, тобто ми говоримо про предмет, який знаходиться близько. Наприклад, що це?
Bu ne? Şu.
Говоримо про те, тобто про предмет, який знаходиться на відстані або який знаходиться далеко від нас. Коли ми використовуємо, в яких випадках? Наприклад, хто це?
Şu kim?
Сьогодні ми також з вами розглянемо запитання в гагаузькій мові. Вони складаються в нас дуже цікавим чином. Тобто, щоб запитати про живу істоту, наприклад, про мого батька чи про котика на вулиці, ви маєте складати запитання з двох слів. Хто це?
Bu kim?
Наприклад, хто це? Це доктор.
Bu kim? Bu doktor.
Чудово! Також в нас є запитання для того, що знаходиться далеко від нас. Воно також складається в нас з двох слів. Хто це? Мається на увазі далеко.
Şu kim? Uzakta.
Чудово, направляємося далі. Зараз ми будемо з вами говорити про неживі істоти. Наприклад, про листок в моїй руці або про маркер. Зараз в нас запитання будується таким самим чином. Тобто в нас є два головних слова. Що це? Щоб запитати, що це? Це квітка.
Biz şindi soracez, bu ne? Bu ne? Bu çiçek.
Ну і наприкінці ми з вами також будемо продовжувати говорити про неживі предмети, про неживі істоти. В нас запитання, звісно, складається з двох слів. Тобто, що це? Наприклад, що це? Це сонце, яке знаходиться вдалині від нас, але все ще ми його бачимо.
Şu ne? Şu güneş. Güneş uzakta.
Отже, місце та вказівні займенники – це просто в гагаузькій мові. Використовуйте.
Burada, orada, bu, şu.
І люди вас дійсно зрозуміють. Дякую за увагу.
İleri.